Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Євгенія Гончарук і наступну годину працюватиму для вас. І поговоримо про те, як, власне, необхідно реформувати МСЕКи, медико-соціальні експертні комісії, і чи насправді ліквідація цієї ланки вирішить проблеми, про які ми говоримо вже не перший день. Про це мова піде о 17:30, а за кілька хвилин ми почнемо говорити про те, які ж потужності має Північна Корея, тому що інформації про збройний потенціал, потенціал їхніх військових насправді небагато. Однак ми мусимо розуміти, що серйозність залучення саме цього війська і цих військових вже підтверджується неодноразово. І буквально сьогодні також президент України повідомив, що в найближчі дні, а саме 27-28 жовтня, в зоні бойових дій вже будуть застосовані північно-корейські військові Російською Федерацією. І Володимир Зеленський підкреслив, що така поведінка Росії – це, очевидно, ескалаційний крок, який значить більше, ніж уся дезінформація, яка звучала останніми днями на саміті БРІКС у Казані. І, за його словами, демонструє все це, що РФ насправді хоче продовження війни. Ну і ось по крихтах військові аналітики намагаються розповісти, зокрема і українській аудиторії, що, власне, ми знаємо про потужності ВПК КНДР. І про це ми будемо говорити далі у нашому ефірі. Михайло Люксіков, головний редактор «Мілітарного», уже з нами на зв'язку. Пане Михайле, добрий вечір.
Вітаю, вітаю.
Дякую насамперед, що знайшли час на цю розмову. З того, що можна сказати загалом про якраз ВПК КНДР, тому що, мені здається, це та проблема, про яку вже давно заговорили в нашому ГУР, і про це окремо комунікував головний наш розвідник пан Буданов. З тої інформації, яку я бачу, понад 200 боєприпасних заводів. Що можете ви сказати про масштаби саме виробництва боєприпасів на території КНДР?
Ну, стосовно боєприпасів, дивіться, можна ж тут казати, що це абсолютно наймілітаризована країна в світі. І коли ми кажемо там про заводи боєприпасів, це не тільки безпосередньо підприємства, котрі виготовляють саме там боєприпаси від умовно болванки до їх залиття, до хімії, спецхімії тощо. Тобто це якщо навіть якесь підприємство залучене до виробництва інших там цивільної продукції, воно може виготовляти там болванки, може там виготовляти якісь компоненти тощо. Наприклад, таку практику ми можемо Хто може пам'ятати, хто може знати, як в Радянському Союзі були підприємства, які виготовляли абсолютно цивільну продукцію, але там були так звані нульові цеха, де там точили гільзи, болванки, і вже потім їх доставляли до підприємств, де наповнював безпосередньо вибуховою речовиною, де були відповідний технологічний цикл, всі заходи безпеки зберігалися тощо. Тобто у випадку КНДР, певно, така практика більш масштабована, тому що там цивільної продукції, щоб йшла на експорт, мінімальна. І, в принципі, я не думаю, що тут хтось з аудиторії знає про якісь північно-корейські там товари. А в той же час про корейські боєприпаси знають усі. І про потужності, якби те, що вони швидко компенсували російські втрати, які вони використали боєприпаси, це говорить про те, що ОПК доволі потужний. Тобто про точну кількість підприємств важко щось сказати. Звичайно, да, якщо вважати підприємства і цивільні залучені до певних циклів виробництва, то їх кількість перевищує сотню, це однозначно.
І насамперед, я так розумію, мова йде про артилерійські снаряди 152-го калібру. І це, до речі, от такий цей пострадянський цей калібр, з яким в Україні теж величезні проблеми, і паралельно ось цей перехід у нас на 155-й – це така велика робота, яка триває, але це для нас особисто створює теж певні труднощі. Чи правильно ми розуміємо, що якраз масова потреба для російського війська окупантського саме в такому калібрі?
Так, в 152 мм, також можна згадати 122 мм, вони використовуються як росіянами, так і нами, так і Північною Кореєю, ну і низкою інших посткомуністичних і комуністичних зараз країн. Стосовно, ну, те, що вони задовільнили, іноді називають навіть ледь не до 50% того, що відстрілює російська артилерія, це виробництво саме КНДР.
Ну, цифри, якщо чесно, величезні. Знову ж таки, я буду посилатися зараз на ваших колег. Ну, це із тої свіжої інформації, яку я бачу, я кажу зараз про видання Defense Express, то вони говорять про те, що Росії могли надати до понад 9 мільйонів снарядів із цього 152-го калібру. Ну, тобто, мені видається, ну, з цифрами тут зараз складно щось говорити, так, скільки там РФ зараз загалом по лінії фронту використовує артилерії, але цифра в 50% вона вражаюча.
Так, вона вражаюча, і ви врахуйте, що це почалося, ну, не цього року, і, ну, з 22-го року. Тобто цифра, якщо поділити, умовно, 9 мільйонів на 3 роки, це по 3 мільйони на рік. Тобто, в принципі, число, якби не скажімо так, Не таке ужасаюче, але ну, все одно дуже велике. Тому що якщо ми бачимо потужності колективного Заходу, де ми чули про мільйон боєприпасів, потім щоб ця кількість постійно зменшувалась, тобто що технологічно вони не можуть це забезпечити, і там врешті-решт на декілька сот тисяч, скажімо так, зупинилася чеська ініціатива.
Угу.
Тобто, ну, вони, скажімо так, тільки одні потужності КНДР вистачає, щоб перевищити весь колективний Захід.
Пане Михайле, а про якість цих боєприпасів, які надає КНДР, що можна сказати? Можливо, ми тут зараз зупинимось не лише на артилерійських снарядах, ну, принаймні, свого часу я чула певні зауваги до ракет далекобійних.
Ну, дивіться, стосовно артилерійських боєприпасів, навіть російські так звані воєнкори неодноразово писали негативні відгуки про них. Це як і вагові похибки, які перевищують норму, це як і недотримання якихось там норм зберігання, тому що все-таки це спецхімія, це пороха, які мають зберігатися при визначених умовах, щоб він не сирів і тому подібне. Тобто були на це зауваження, потрапляли в ЗМІ, але ж знову-таки тут варто розуміти, що і ну, через масштабування і збільшення українській оборонці теж почали використовувати не найкращої якості боєприпаси. Тобто зараз просто потрібно. І навіть якщо це велика вагова похибка, то артилеристи знають, як умовно там більш важкі боєприпаси, між ними робить меншу похибку. Ну, тобто відстрілюють в конкретний момент, ну, умовно зараз, ті, що важкіше, і на них менші поправки вводять. Це якщо кажемо про вагову похибку. Тобто, да, вони називають, що вони гірші, але, як, на жаль, воно стріляє, і, на жаль, воно вбиває.
Та є ось така історія. А якщо говорити про номенклатуру допомоги, ми згадали про артилерійські боєприпаси, ракети <clears throat> далекобійні. Що ще? Тому що якраз в контексті застосування військ інколи є повідомлення про те, що це і установки деякі, можливо, артилерійські, або не лише. Ми можемо говорити, напевно, і про ракетні установки.
Ну, дивіться, про ну, оперативно-тактичний комплекс ви вже згадали.
Угу.
Тобто, що він використовується, це вже не для кого не секрет, виключно російська і КНДРівська пропаганда це заперечують, але деталі знайдені неодноразово продемонстровані і названі там в ООН. Стосовно більш таких інших засобів, відомо про використання протитанкових ракетних комплексів, це як або виготовлені за радянську ліцензію, або просто їхні копії там протитанкових ракетних комплексів, тому що їх можна було розпізнати на фотографіях, на відео, тобто вже були ідентифіковані саме виробництво КНДР. Стосовно якогось інших засобів, поки інформації на мінімумі, була інформація, що в одному військовому училищі артилерійському Збройних сил Росії вже йдуть підготовку до використання артилерійських систем виробництва КНДР. І про які саме мова йде, ну, зараз мало відомо, але в той же час більшість похідних їх систем це від радянського коріння. Наприклад, там Д-74, вони дуже багато на них зробили, як, в принципі, як причіпні установки, так і самохідні. Тобто, в принципі, якщо казати про систему реактивного, ну, залпового вогню, то це як умовно похідні від граду, ну і тому подібне.
Угу.
Тобто, станом на зараз відомо про так само, ну, снаряди до граду, артилерійські боєприпаси, протитанкові ракетні комплекси, оперативно-тактичні ракетні комплекси. Це те, що станом на зараз зафіксовано. Про ті, що будуть далі, наприклад, ну, артилерійські системи чи РСЗВ, вони будуть похідними від радянських і, ну, в принципі, російським артилеристам вони будуть знайомі. Можливо, вони будуть менш якісні, можливо, будуть більш летальних випадків з їх використанням в такій інтенсивності, але здебільшого вони якби знайомі.
Угу. Якщо говорити про те, в який спосіб, на жаль, найшвидше можуть інтегрувати ті чи інші підрозділи військовослужбовців КНДР, то виникає запитання. Це має бути певне злагодження, плюс ми говоримо про певний мовний бар'єр, хоча, очевидно, ми можемо лише припускати, як давно почалася певна робота по підготовці і по реалізації ось цього долучення іноземних військ на боці Росії в цій агресії, в цій великій війні. Але хочеться запитати, що простіше, щоб це був якийсь такий піхотний підрозділ, який би просто виконував, наприклад, прості штурмові дії, чи ми, наприклад, говоримо про інтеграцію розрахунків артилерійських, де повністю від там командира гармати до решту обслуговуючих <clears throat> бійців, там все це іноземці, ну і вони там, наприклад, виконують якесь завдання. І от що було би ворогу зробити простіше?
Ну, якщо казати про найпростіший спосіб інтеграції, певно, це були б якісь лінійні, умовно, там підрозділи, там взвод, рота, батальйон в армії КНДР і використовували на прикладі їх російських «Шторм-З» підрозділів. Тобто це вже якийсь сформований, умовно, попередній підрозділ, використовується окремо, але в складі з'єднання російської армії. Тобто, якщо, наприклад, ми кажемо про підрозділ «Шторм-З», який на початках формувався з, як вони писали, спецконтингенту, тобто військовослужбовці за контрактом, призваних по амністії з місць утримання.
ну, колишніх ув'язнених, то, скоріш за все, певно, і щось схоже було б для них найшвидше і найефективніше.
Угу.
Тому що, по-перше, мовний бар'єр, який ви згадали, по-друге, це вже якесь злагодження в складі армії КНДР, і, ну, це було б найпростіше. Якщо казати про якісь інші ну, варіанти, ну, можна згадати, що іноземці інших національностей воюють в лінійних російських підрозділах. Тобто, чи є тоді в цьому сенс там у відправці, як вже заявлялося, там близько 500 офіцерів командного складу, ну, певно, тоді немає в цьому сенсу. Тоді просто потрібно гарматне м'ясо умовне, яке буде там виконувати ті ж самі завдачі в тих самих підрозділах, де і росіяни, різного соціального походження.
Угу.
Тобто, ну, в такий варіант, як умовно в якомусь батальйоні буде рота КНДР, ну, солдат укомплектована або в складі бригади, це б виглядало найбільш логічним. Стосовно, як ви сказали, там якихось розрахунків гармат або інших комплексів, ну, станом на зараз, певно, ну, росіяни найменш для них це проблемно, вони навпаки кажуть, у них то артилеристи йдуть в піхоту, то безпілотники йдуть в піхоту. Ну, в принципі, ситуація дзеркальна нашій.
Угу. Сумно все це чути, але треба усвідомлювати, що так чи інакше це якийсь новий етап цієї великої війни, яку розпочала Російська Федерація. І відтак мусимо, на жаль, та інформувати про це і насамперед наших партнерів. Я, звісно, розумію, що це питання не до вас, але хочеться зрозуміти, що, наприклад, зробить Сполучені Штати Америки і НАТО загалом, тому що то ми чуємо від, наприклад, республіканців, що реакція має бути дуже зрозумілою, і мова йде, наприклад, про прямі військові дії з боку США проти Північної Кореї, але поки що ми бачимо, що Пентагон підтверджує, але говорити про якісь конкретні дії, на жаль, тут не йдеться. Ви передбачаєте, що якась буде відповідь більш-менш артикульована від наших партнерів тут?
Ну, спочатку від них хоч чогось потрібно дочекатись, тому що ми, як після тільки початку інформації, те, що КНДР допомагає Росії, їх південний сусід Південна Корея, були заяви, що якась червона лінія, вони передадуть там боєприпаси, ну, почнуть передавати летальне озброєння. Для чого їм потрібно там ввести якісь там законодавчі зміни, ну тощо.
Угу.
Уже дійшло до того, що спочатку артилерійські боєприпаси підтвердились, потім підтвердились оперативно-тактичні комплекси, і зараз вже є матеріали медіа з фото, відео солдатами КНДР, ну тобто корейської національності, одягнених в російську форму організованими групами. І тут все одно вже вони кажуть, вони підтверджують і публікують супутникові знімки з полігонів, де на плацу знаходять військовослужбовці, ну як вони заявляють. І в той же час вони, ну, червона лінія ще для них якби, ну, відтерміновується. Тобто, якщо казати про якихось західних партнерів загалом, ну, навряд воно для них якось вплине.
Тобто, ну, будуть продовжувати казати, що от-от і червона лінія.
Угу. Ну так, розумію, що це так питання виключно вашої суб'єктивної оцінки. Менше з тим, я нагадаю нашій аудиторії, що з нами на зв'язку Михайло Люксіков, головний редактор «Мілітарного». І тут, повертаючись до того, як може відреагувати світ, насамперед цю реакцію вже принаймні чітко проговорює, що вона буде радикальна, різка Південна Корея. І вона якраз говорить про можливість відправляти зброю, ресурси в Україну, якщо і далі, мовляв, буде ось така ситуація, я так розумію, з більш активним залученням КНДР. Скажіть, будь ласка, що це може бути за зброя і ресурси, на які може розраховувати Україна?
Ну, в першу чергу, це були б артилерійські засоби, ну, певним чином боєприпаси, тому що попри, ну, вже згаданий колективний захід, якого потужності не вистачає, навіть, ну, щоб всім країнам разом покрити виробничі потужності КНДР, то в той же час Південна Корея, ну, в колективному заході, умовному, скажімо так, про демократичному світі, вона була найпотужнішому в виробництві саме артилерійських боєприпасів. Це стосовно боєприпасів. Якщо казати про артилерійські системи, так само у них потужний ОПК, їхні артилерійські системи вже виготовляються навіть за ліцензією в інших країнах, постачаються на озброєння країн НАТО. Тобто, ну, в них доволі потужний ОПК, тобто там номенклатуру навіть, знаєте, важко чогось не назвати, що вони не виготовляють, хіба що окрім ядерної зброї. Тобто у них навіть найпотужніший оперативно-тактичний комплекс у світі неядерної дії – це якраз комплекс виробництва Південної Кореї.
Ух ти, це цікава інформація. До речі, я от пригадувала, що сьогодні бачила відповідь Польщі на прохання України так надати зброю, куплену Південної Кореї. Якраз, мені здається, Польща з початком російської агресії повномасштабної проти України почала активно закупати, до речі, різну номенклатуру саме Південної Кореї. А за яким принципом Південна Корея надає озброєння і, відповідно, могла би надати Україні, на вашу думку? Це купівля, це якийсь кредит, лізинг чи, можливо, готові надати як безповоротню допомогу?
Є різні форми, ну, якщо ми кажемо про продаж Заходу, це тобто не тільки Польща, є Естонія, є Норвегія, ну, тобто країни, які закупають їхнє озброєння сам безпосередньо в Європі, то схеми абсолютно різні. Тобто вони купують, Польща навіть купує сама, щось бере в кредит на купівлю. Стосовно, ну, тобто схеми можуть бути абсолютно різні. Але якщо ми, наприклад, кажемо взагалі, як, наприклад, про західну допомогу Україні, то це може бути від самої безпосередньої купівлі за кошти України, за кошти заморожених російських активів, за військово-технічну допомогу, коли країна дає гроші, але за ці гроші купуються, наприклад, у своїх виробників, ну, як це робить Сполучені Штати, Франція, і це озброєння передається Україні. Тобто воно в Україні передається безкоштовно, але в той же час гроші на це виділяє безпосередньо сама країна. А є, якщо ну, різні схеми, тобто по якій буде робитися, якщо буде робити Південна Корея, ну, важко зараз прогнозувати. Певно, якийсь великий відсоток буде передано безкоштовно, тому що якщо зараз сказати про купівлю, ну, зараз вже дуже багато виробників у світі, котрі можуть робити багато чого за гроші, і в тому числі є вже багато виробників в Україні, в тому числі і виробництво артилерійських боєприпасів, які вони були б дешевші і більш оперативно потрапили на поле бою.
Так. Це точно був би найкращий варіант розвитку подій, але поки що, на жаль, це не єдиний спосіб, і треба коштів, на жаль, більше і більше. І, пане Михайле, якраз ще хотіла уточнити, ми часто, коли чуємо про допомогу від наших партнерів, то йдеться про або боєприпаси, або техніку, яка вже просто стоїть на складах і або знята з озброєння, або вже застаріла, і її перед передачею там ремонтують, перевіряють, і навіть подекуди в не дуже такому боєздатному стані вона доходить до України. Якщо говорити про Південну Корею, чи є у них якісь, наприклад, склади, що от ми знаємо у їхнього умовного Пентагону, перепрошую за таке спрощення, так, є десь на складах старі зразки, і ми би могли на них розраховувати?
Ну, певна кількість, ну, це якби нормальна практика для всіх країн, коли озброєння спочатку поступово замінюється в підрозділах, а потім вже береться, якби спочатку переводиться в зберігання, потім якби може використовуватися підрозділами під час резервними, тобто ну, підрозділами нелінійними, кадровими, які під час розгортання, і певний час може зберігатися. Так, таке озброєння є в Південній Кореї, це якби і частково бронетехніка, частково артилерійські установки, тобто, ну, такого плану. Так, є. Стосовно, які це системи, ну, як ми вже згадали, зараз Південна Корея активно продає свої артилерійські системи, це там К-9. До цього вони виготовляли зразок, умовно, М109 по ліцензії в себе, і їх поступово замінювались. Вони навіть поступово замінювали свій флот, надводні одиниці, а кораблі, які вже не були в експлуатації, передавали іншим країнам, в основному в Південну Америку. Тобто, да, така практика існує, і, в принципі, певне озброєння на озброєнні Південної Кореї є.
І мені хочеться, щоб ось цей намір, який поки що звучить на рівні заяв, він був реалізований, тому що, мені здається, ну точно вже прийшов час Південній Кореї підтримати Україну, яка, очевидно, також буде змушена знищувати ворога до лав якого долучається вже так активно, навіть живою силою КНДР. Пане Михайле, дякуємо вам надзвичайно. Михайло Люксіков, головний редактор видання «Мілітарний», був з нами на зв'язку. І ми спробували зрозуміти, які потужності є у Північної Кореї, тому що, як ми говорили на початку, президент України вже неодноразово, слідом за нашою розвідкою, озвучує дані про те, що РФ буде застосовувати північнокорейських військових в зонах бойових дій вже 27-28 жовтня. І відтак я скажу, що не до останнього не чула підтверджень якихось або спростувань з боку РФ, але ось побачила інформацію, що у диктатора Путіна на полях БРІКС запитали про північних корейців. Це зробив американський журналіст. І він зазначив, що присутність військових КНДР підтверджують супутникові знімки. І далі пряма цитата питання журналіста, що вони тут роблять і чи не є це серйозною ескалацією конфлікту. На що диктатор відповів: знімки – річ серйозна, якщо є знімки, значить вони щось відображають. Очевидно, тут і не треба навіть здогадуватись, що стояло за заявою Путіна. Відтак, рухаємось далі за цією темою, стежимо. За кілька хвилин новини, а тоді я знову повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.